Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, козацька моя Україна, тобі в золотих сторона.
Від серця й до серця одна Україна, козацький ще дух не погас. Сьогодні не впадем ми на коліна в складний непростий для всіх час.
Ми нація, дух міцний, ті, хто повстали з заходу і сходу, дорослі й малі. Ми стільки бачили всього і витрачали, що ми не підемо з своєї землі.
День захисника Вітчизни, мужності, геройства свято, і ми включаємось тим, хто літ назад багато.
І тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину і рідну неньку свою Україну.
І тобі, друже, що зберіг любов у серці до свого краю, попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг.
Може, все зробим зумієм у цей тяжкий для України час. Ти вистоїш за себе й за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Ти справу обрала собі не жіночу, за це тобі шану я висловить хочу. Хтось каже козачка, хтось каже дивачка, а ти просто краща у світі воячка. Хоробрих і гарних таких одиниці. Вітаю зі святом тебе, захиснице!
Свята заступниця, пречиста діва, ти оповій нас покровом білим і під опіку візьми Вкраїну, не дай їй впасти знов на коліна.
І ти збережи нам матір Вкраїну, не дай зробити з неї руїну, з колін підвестись нам поможи, вільну країну нам збережи.